Всім привіт! Я знову в Аврорі, бо останній раз, коли була, розкладала багато цікавенького, тож ідемо з вами дивитися. Що одразу бачу при вході? Кутя 34 гривні. Давайте подивимось. Крупа пшенична, родзинки, мак. 34 гривні, 17 гривень мак і родзинки 14 гривень. Шоколад також по 21 гривні, 129 гривень. Ось такий смачний чорний шоколад «Світоч» ми вже брали, куштували. Львівські дріжджі по 29 гривень. Ага, тут десь є 100 грамів, велике пакування 29 гривень і 12 грам 9 гривень, але тут, бачите, дві упаковочки, тож пробивайте дві на касі, якщо каса самообслуговування. Одразу показую вам, є ось такий промокод на знижку. Можете використовувати з 22 по 24 грудня. На касі попросіть, або я вам сфотографую. Можете зараз зробити собі скріншот і потім використовувати. Так. Машинка. Це, мабуть, паливо перевозить 149 гривень. От я знаю точно, що хлопці таке полюбляють, такі всі спеціальні машини, і деякі дівчата також полюбляють. Миша дротова 34 гривні, дротова 49 гривень, 60. А, ну це одна і та сама, тут вона на знижці, бачите. Також казали, що брали тут бездротові миші і теж непогані за якістю, але зараз я їх не бачу. Камера муляж для спостереження 77 гривень. Цікава ідея, до речі, чому б ні. Багато знижок на різні прикраси для волосся 14 гривень, 7 гривень. З таким от, як це, кристал, не кристал, ви мене зрозуміли. 9, 12 гривень, 7 гривень, кого дівчатка, зайдіть, подивіться, дійсно дуже багато. Можна під ялиночку, наприклад, зробити такий комплексний подарунок. Це для телефона тримач, гамбургер і Жирафик, забула, як воно називається. 24 гривні. І чохли для телефону з ремінцями. Дехто дуже любить саме ось такі варіанти, що ось такий тримач за 19 гривень. Універсальний зарядний пристрій з індикатором. Мені важко сказати, як він працює. Давайте відкриємо, подивимось. 16 гривень і концентратор мережевий 88 гривень. Скажу чесно, я з таким не стикалася. У мене багато різних перехідників, бо техніка дуже часто саме американська приходить. Отак от. Знову на знижках дезодоранти. Кому потрібні, заходьте. І сухі в стіках, і ось такі роликові. Не звертала уваги, але тут навіть є сироватки для обличчя. Ніякі не використовувала, ціни дуже помірні. Якщо ви чимось користувалися, напишіть мені. Колагенові скраби 59 гривень. Теж цікаво спробувати скраб-крем. Якщо тут дрібна оця така ексфоліація йде, то я б з задоволенням спробувала би. Сиворотка для шкіри обличчя. Ну, бачите ціни. Дуже цікаво. Якщо у вас є відгуки, напишіть. Патчі під очі 119 гривень, 119 гривень. Різні патчі, бачите, 109, 119. Мені здається, от саме таке і маски ви можете сміливо використовувати, брати, купувати, бо для того, щоб від них був прям дійсно якийсь вплив, там, омолодження, це потрібно, по-перше, регулярність, тобто кожен день робити за 17 гривень патч буде нічим не гірше, якщо ви будете робити раз на місяць за 500 гривень якісь маски. Тому спробуйте обов'язково. Головне, щоб подразнення не визивала така алергія. Ви знаєте, от я давно вже сюди ходжу і не всі стенди досі роздивилася. Доктор Санте, я такий використовувала, він непогано зволожує, 99 гривень. Гарньє, гіалуронова кислота, денне зволоження, 199 гривень. Eveline, теж полюбляю цю косметику. Зволожувальний теж крем, глибоко зволожений, 129 гривень. Оце я б, мабуть, придбала б собі. Зараз просто не потрібно. Крем концентрат для обличчя 88 гривень, антивіковий, і під очі 99 гривень. Щось використовувала, напишіть. Багато кремів для рук. Не використовувала такі, прямо цікаво, і я б щось взяла б собі.
Олія мангових кісточок. Ну, цей подобається, якщо не забуду, повернуся, візьму, бо сьогодні збиралася. Ні, я знаю, що я візьму точно. Використовувала от такий крем, у кого сухі руки, я вам просто рекомендую. Я давно вже його не бачила, і 59 гривень він коштує, він реально дуже-дуже класний. Бо я постійно ж руки мию, коли готую, постійно у воді, і в мене шкіра і так суха, а уявляєте, ще через це. Тож, дівчата, спробуйте. Кислотний пілінг для ніг. Якщо ви користуєтесь послугами подолога або робите педикюр десь у когось, вам скажуть, що краще не використовувати його часто, бо він може навпаки погіршувати ситуацію. Тобто миттєво він вам покраще, а потім зробить гірше. Це якщо він як маска така. Що тут за складом? Склад. Хоча тут сечовина, з сечовиною непогано. От з сечовиною можна, але дуже-дуже обережно перед тим, як скрабувати шкіру, буквально на хвилинку, і потім робіть пілінг собі. Цікавий набор іграшок для хлопчиків військових. Мені шкода, що зараз хлопці повертаються до використання цієї військової техніки. Бо я пам'ятаю, коли от у мене донька зростала 20 років тому, хлопці гралися більше різними ось такими наборами. 99 гривень, що той, що той коштує. Але ж зрозуміло, що на фоні війни повертається до цього інтерес хлопчиків. Єдине, що треба пояснювати, що до чого, щоб не було, це, знаєте, прям розуміння, що війна – це розвага. На мене так. І отакий менший набір з якимись чоловічками 74 гривні. Дивіться, який кумедний рюкзачок 169 гривень з зайчиком і сови. Тут всі задоволення в одному. І отакий ще є маленький. Хіба що отак вони врізали цього медведика, ну прям необережно дуже. І слоненя є. Слоненя і ще, крім слоненя, ну я не знаю, хто це, собака, не собака. Мабуть, собака, бо ось ніс, рот знизу, очка. Жіночі сумочки. Щодо них нічого не можу сказати. Оця здалеку виглядає непогано. Коли береш, то, звісно, якість видно, 199 гривень. Іноді ця сумочка потрібна на один вечір, тож можна якось прилаштувати. Ну, ця непогано виглядає здалеку, теж 199 гривень. Багато різних гаманців. Рюкзак туристичний.
Так, цей рюкзак тактичний 149 гривень. Такий величенький. Ну, на перший погляд, непогана якість. І туристичний ось такий. Можна знайти не такий пом'ятий, теж мені на перший погляд подобається. 349 гривень. Я б якийсь отакий сірий або блакитний взяла б чоловіку, але в нього рюкзак є. Досі стоїть цей різдвяний адвент-календар з завданнями і різні настольні ігри. Менеджер 77 гривень. Якась стратегічна гра «Воєнна монополія», багато пазлів, набір іграшковий для вирощування кристалів. Я оце все думаю, чи подарувати племіннику таке. Ну, мені б цікаво навіть от зараз було б виростити. Мабуть, все-таки повернуся і візьму. Єдине, що йому заклею 8+. Хімії в нього ще нема. Він в 5 класі, я думаю, саме те. О, дивіться, гра для подорожі «Крокодил» 49 гривень. Мені здається, навіть от зібратися родиною і взяти пограти, це класна ідея, бо це і проведення часу такий цікавий, і розвиток уяви, мислення, спілкування. Так же ж? 49 гривень, прям гарна ціна. Я от думаю, у нас все-таки ми збираємося запросити кумів, можна теж буде погратися. Ми полюбляємо Dixit на розвиток уяви, теж дуже класна гра, хто знає, може десь знайдете, прям для родини дуже класно. А хто пам'ятає, в нас були такі набори з такими фокусами з кульками в моєму дитинстві. 44 гривні. Ну тут, мабуть, дуже примітивний, 3 роки, та хоча і той був теж дуже примітивний. І ще гра Еліас для компанії. Гарна упаковка. Щось схоже, мабуть, на крокодил. 110 двосторонніх карток зі словами. Гравці діляться на команди, кожна команда намагається якмога швидше вгадати слова, які пояснює один з гравців. Класна, класна ідея. Давайте подивимося, скільки коштує. Так. 99 гривень. Мені, можливо, навіть більше, ніж крокодил. Ідея ця подобається. Багато цікавих книжечок для діточок. Наприклад, навіть для одного року з наліпками, і дитина прикрашає ялиночку з вами або сама, в залежності від здібності вашої дитини і віку. Рецепти для малюків. От можна привчати до приготування їжі. Бачите, як розписано, все цікаво. Що тут теж якісь наліпки всередині. Найкращий кухар, нагороди і різні інгредієнти. 29 гривень, наліпки 44 гривні було. Рецепти для малюків фруктові салати, віршики з наліпками 27 гривень. 29 гривень заохочувальні наклейки і для навчання, і для прибирання. Батьки, я знаю, в мене свідомі, вони знайдуть, як їх застосувати. Це дуже дітей стимулює. Коти і чародійки, книжечка. Цікаво, яка вона всередині. Великі літери для діточок, які збираються, точніше вчаться читати і самі вже. І моя мала дуже полюбляла оце, коли є всякі такі картинки з, наче комікси. От просто ця книжка в неї була б затягана, я впевнена. Для першого читання великі літери теж непогано зроблено. Я дивлюся всі цікаві такі видання. Чарівні казки для найменших. Ой, які гарні ілюстрації, подивіться. Давайте подивимося, скільки ці книжечки коштують. 119 гривень. Я рекомендую. Якщо вам є кому робити такі подарунки, зверніть увагу. Книжечок тут взагалі багато різних, які розвивати будуть, і розмальовки, і наліпки, все що завгодно, і абетка розмальовка, природа та охорона довкілля. От вкладайте гроші в розвиток дітей. 29 гривень пригоди Санти. Ой, я дві випадково взяла. Ну, тут можна навіть підписувати, щоб було індивідуально для дитини. Малим дітям все на світі. Така важкенька і об'ємна книжечка із малюнками. Наче енциклопедія для наймолодших. Я б таку теж придбала. Давайте подивимось, скільки вона коштує.
349 гривень. Я, до речі, не знала, що є отаке рідке господарське мило. Коли в мене був пік алергії, я використовувала щось схоже замість прального, геля для прання в пральній машинці. Тут навіть позначено, що можна прати в машинці, і бо від будь-яких засобів в мене була інших алергія, на жаль. Сама засіб для прання, колор. А хто використовував? 49 гривень. Новинка, і бачите, є і для делікатних тканин, і для кольорових, і універсальних. Що це цікавого з'явилося? Плямовивідник Бос. Полюбляю ось такі засоби, які можна безпосередньо на пляму нанести, а потім ще використовувати якийсь плямовивідник. Якщо ви користувалися, теж напишіть свої відгуки. З'явилася стійка для одягу 399 гривень, але я вам рекомендую її дістати і подивитися, наскільки вона міцно збирається. Бо в нас колись була, ми в Юску купували, там повісиш, скажімо так, більше 4 светрів, і вона починала хитатися із сторони в сторону. Хоча на вигляд конструкція саме повинна бути непогана. Багато килимків, 179 гривень. Десь були такі резинові, мене мама просила купити у під'їзд при вході покласти. Треба зараз пошукати, не пам'ятаю, де вони були. Дитячі рукавички, але такі тоненькі. Хоча, можливо, знаєте, коли ще тепло, але вже дитині хочеться щось на руки надягти. Ну, ці трохи щільніші. Тут із сонечком, із пташками, із сніжинками. Ціни 55 гривень, 34 гривні. Кожну треба пробивати, дивитися окремо. Я думаю, тут можна знайти щось цікаве для дітей. Ой, ну це ж все. Я розумію, що маленька якась принцеса, як побачить, і це буде її улюблені рукавички. Взяла я спробувати ось таку абразивну губку. Вони в комплекті тільки були дві. Я нею дно на пательнях. От знаєте, там так жир збирається, відшкрябую. Але скажу вам так, що для мене все-таки комплект потрібен бути. І отака губка, і оця металева така, яка так закручена. От тоді краще все працює в комплексі. І те, і те. Мені здається, таких не було контейнерів святкових. 22 гривні. І навіть з драконом, але мені щось не дуже подобається, як кришка надягається.
Я все думаю придбати якийсь такий немаленький контейнер. Це для зберігання більше маринувати. От трохи вище він був би, сантиметрів на 5, я б його забрала. Маринувати м'ясо, бо я у солоній воді мариную. У мене є рецепт на моєму кулінарному каналі, і буженіна робиться просто неймовірно ніжною, смачною, бо соляний розчин працює так, що змінює структуру самого білку. І замість того, щоб при випіканні, запіканні м'яса сіль пересушувала волокна м'яса, то навпаки вона набирає в собі вологу, м'ясо виходить дуже смачне. Я прям <laughs> дуже багато про це можу розповідати. Ну, не знаю. Не знаю, не знаю. Трохи більше мені. А так мені чомусь він дуже-дуже сподобався. 74 гривні і є менше. Чому сподобався? Бо плаский і його легко ставити в холодильник. Знаєте, оце є такі місця, де саме невисокі потрібні контейнери, а вони якраз зачасту ось такої висоти. І потім в холодильник нічого не поставиш. Ой, цікаві ланчбокси, 169 гривень. Виделка, ложка, клапан я бачу, щоб випускати. І коли ви гаряче щось кладете, воно втягує в себе кришку, і потім, щоб її легше було відкрити. Зелений і жовтий. Класна ідея. Що це? Це такий круглий ланчбокс. Давайте відкриємо. Я так розумію, він термо, всередині теж є виделка, ложка, але коли ви запакуєте сюди їжу, наприклад, суп нальєте, по-перше, навіщо вам виделка, якщо це щось не рідке, то як його їсти звідси? І по-друге, якщо всередині їжа, куди ви ці столові прибори будете дівати? Але для супу непогана ємність, головне, щоб вона не проливалася. В мене чоловіка є, ми теж в Аврорі брали, але металевий такий термос, і він іноді бере собі якісь супи на роботу. 129 гривень. Розбіжалися чоловіки, мене просили показати все для риболовлі. Я нічого в цьому не розуміюся. На риболовлі була два рази за своє життя, хоча в мене в гаражі лежить вудочка моя. Котушка 69 гривень. Котушка безінерційна 249 гривень. В мене куми дуже полюбляють риболовлю, і вони в цьому розуміються. Кукурудза 14 гривень. Снасть рибальська годівниця. Я знаю, сюди прикорм насипаєш. Я прям розбираюся, бо з кумами я їжджу на рибалку, дивлюся. Активатор кльову 14 гривень. Технопланктон 19 гривень. Активатор кльову ось такий за 19 гривень. Різні органайзери, можете зупинитися і подивитися на ціни. Не знаю, для гачків чи для прикорму. Так, це теж якийсь прикорм.
Конопля 19 гривень. Активатор кльову на знижках 9 гривень. Так, тут є ще, це мене більше цікаво, компресор автомобільний, але я хочу автоматичний. У мене Xiaomi чоловіка в машині, і я б теж такий собі взяла б. Якось. Навіть вудки тут є, ніколи не помічала. Спінінг в асортименті, тут ціни можете подивитися, не буду озвучувати. Водилище телескопічне, різні-різні. Ось такі вудки в чохлі. Потім різні ось такі без чохла вудки. Якби я могла вам щось подробніше розповісти, я б вам розповіла. Але не можу. І ще от, не знаю, це окремо якось, мабуть, вудка. А де верхівка від неї? А, це, мабуть, дістали з чохлу, бачите, її розпакували. Потім різні снасті. Японка на коропа 34 гривні. Дівчата, ми зараз підемо в кулінарне, не хвилюйтеся. Набор мормишок. Хлопці ж теж дивляться різне кулінарне. Снасть рибальська. Різні гачочки за розміром по 19 гривень. Набір стопорів 5 гривень. Важко робити огляд такого всього, бо я навіть не знаю, на що звертати увагу. Годівниця 14 гривень. Це що? Наколінники 55 гривень. Класна ідея. І садок 19 гривень. Пружинні шнури. Щипці для видалення гачків з пащі риби. От такі прям на з кріпленням з таким. Ну і різні рибальські шнури по 99 гривень. Так, і оснащення для вудочки: гачок, ліска, поплавок 19 гривень. Тут я побачила ще вчора цікаві пляшки для напоїв 77 гривень. Ось такі. Пляшка для напоїв 69 гривень. 77 гривень з малюнком. І 129 гривень ось така дитяча. А на дитячий оцей посуд навіть не буду робити огляд, бо вже не раз вам казала, я сумніваюся, чи можна його купувати маленьким дітям, наскільки він безпечний. 199 гривень овочерізка багатофункціональна.
Ну, цікаво якось, бачите, нажимаєте, і воно вам там все різе. Я б слайсер якийсь би собі придбала, але, знаєте, більш такий традиційний. Вчора такий самий чайник бачила в АТБ. І мені здається, форма трохи інакша. Цей сканер не працює, я пам'ятаю вже зі вчора. Зараз скажу персоналу. 179 гривень. Дивіться, який смішний ночничок, 77 гривень. Качечка. Ну, тут, я розумію, вони різні за дизайном, бо там ведмедик намальований. Чи ведмедик. Класний такий прям міміш. Так, 179 гривень. Ось такий кошик для зберігання 10 літрів. Мені сподобалося, там є ще більше, можете взяти собі в комплекті. Але тут, бачите, сірі і білі, а ось там вони стоять тільки сірі. Так, що це таке цікаве? Іграшка дитяча літаюча, 129 гривень. Ну і, мабуть, ще ось такий святковий стаканчик з Томом і келих оцей дуже такий затишний, 59 гривень. Такий беру крем для рук, бо це я запам'ятала, що мені точно потрібно. І їду далі по справам і працювати. Але поки йдеш і помічаєш щось цікавеньке. Підсвічник зі свічкою на гелевій основі. Цікаво. Бачите, як ліхтарик, всередині гель, 55 гривень. Я взагалі любитель щось таке запалювати вдома. Тому мені цікаво. І підсвічник скляний у формі кулі. На цьому буду з вами прощатися. Не забуваємо, крім розваг, донатити на нашу перемогу. І всім до побачення, до наступних відео.